Вітаю в подкасті «Технократи Сьогодні», який виходить за підтримки N I C U A, провідного реєстратора доменів в Україні. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні ми поговоримо про майбутнє доменів та онлайн-технологій. Як змінюється ландшафт інтернету за останнє десятиліття. Понад тисяча двісті нових доменних зон, що з ними робити українським бізнесам, як працюють блокчейн-домени і що варто знати підприємцям і стартапам уже зараз, щоб бути попереду завтра. І як завжди, в нас у студії Джексі, експертка з доменів, торгових марок і діджитал-бізнесу. Привіт, Джексі!
Привіт, Андрію. Дуже цікава тема сьогодні. І вона якраз на стику усього – брендингу, технологій та майбутнього українського підприємництва.
Почнімо з найгучнішого. За останні десять років ICANN делегував понад тисячу двісті нових gTLDs. Це ті самі доменні зони, що стоять після крапки. Колись був просто com, net і org. А зараз маємо online, A I, art, games і навіть Zero. Джексі, що ти думаєш про цю вибухову експансію?
Це логічний крок. Світ цифрових брендів зростає, і люди хочуть щось персоналізоване. Якщо ти художник – арт, якщо айтішник – dev або A I. Ось тут якраз і треба приділити увагу. Не все нове краще, особливо для українського користувача.
Тобто ти б не радила всім бігти і реєструвати, наприклад, крапка блокчейн замість перевірених co крапка U A чи com крапка U A?
Не всім. Для більшості українських бізнесів досі працює класика co крапка U A, biz крапка U A, com крапка U A, U A. Вони дають зрозумілу географію, довіру, локальність. Але от якщо ти виходиш на іноземні ринки, маєш strong brand або айтішний стартап, тоді можна дивитися ширше на A I, X Y Z, онлайн.
Поговоримо тепер про блокчейн-домени, наприклад, E T H або N F T. Вони ж працюють без традиційних D N S, так?
Так, це частина руху до децентралізованого інтернету. Такі домени існують на блокчейні, їх складніше заблокувати, але й складніше обслуговувати. Вони не відкриються у звичайному браузері без додаткових розширень. І тут питання: а чи готова до цього ваша аудиторія?
Це, певно, більше для гіків, веб три стартапів або N F T проєктів.
Саме так, це не заміна, а доповнення. Якщо ти продаєш онлайн-курси в Україні, тобі потрібен простий com крапка U A або co крапка U A. А от якщо ти запускаєш DAO чи токенізований marketplace, тоді можна дивитись у бік E T H чи Bitcoin.
До речі, раз ми вже говоримо про майбутнє, не можу не згадати про домен .LOCKER. Це не просто нова зона, це вже частина веб три.
Так. Крапка .LOCKER – це справжнє інноваційне доменне розширення, яке поєднує традиційний Web два і нову епоху Web три.
Реєструючи домен .LOCKER, ти не просто отримуєш адресу сайту, ти ще й можеш зв'язати її з біткоін-гаманцем. І це про цифрову ідентичність, яку не прив'яжеш до конкретної платформи, але яка лишається за тобою.
І е, для слухачів гарна новина: на N I C U A до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року діє акція. Зареєструй домен .LOCKER і вже через п'ять днів після покупки отримай п'ять доларів кешбеку у біткоін. Це не просто маркетинг, це сигнал. Домени стають не лише ім'ям, а ще й фінансовим інструментом та ключем до веб три середовища.
Це чудовий варіант для тих, хто цікавиться криптою, N F T, децентралізованими застосунками або просто хоче зробити перший крок у веб три, але без складної технічної частини.
Тож, якщо ви хочете бути в авангарді інтернету майбутнього, спробуйте .LOCKER, а заодно і трошки біткоїнів у подарунок отримаєте. Е, які з нових тенденцій, на твою думку, можуть бути реально корисні для українських стартапів уже в найближчі два-три роки?
Перше – багатомовні домени. Зараз можна зареєструвати адресу з кирилицею, і це круто для локальних брендів. Друге – ніші gTLDs. Games, Fun, Site, Online – це хороша альтернатива, коли всі класичні імена вже зайняті. І третє – розумне поєднання. Основний сайт на перевіреній зоні, типу com крапка U A, а додатковий бренд на новому розширенні, наприклад, Store для інтернет-магазину.
Тобто гнучкість – вимога часу, але не варто гнатися за модою, якщо ще не вирішені базові задачі.
Саме так. І не забувайте, класика досі працює. І com, і U A, і co крапка U A – це як добрі шляхи з прокладеною інфраструктурою.
Джексі, дякую за чіткі пояснення.
Дякую. І всім пропоную: досліджуйте, тестуйте, але завжди реєструйте імена вчасно, бо поки ви думаєте, їх може вже не бути.
А ви, слухачі, поділіться цим випуском із друзями та підписуйтеся на Технократи Сьогодні. Ми є в Apple подкастах, Spotify, YouTube та на інших платформах. І пам'ятайте, на N I C U A завжди вигідні ціни на домени, а ще підтримка українською мовою. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!